Вітаю вас на нашій лекції. Сьогодні поговоримо про важливе і практичне. Мене звати Наталія Геннадіївна, я юристка Центру правової допомоги, помічник адвоката. На попередній лекції ми досліджували калькулятор судового збору, а сьогодні розглянемо не менш важливе питання – учасники у цивільному процесі. Тож почнемо. Цивільне процесуальне право чітко визначає процесуальні ролі у суді, які залежно від типу провадження можуть відрізнятися. Саме стаття 42 ЦПК України формує базу для розуміння, хто є учасником процесу і в яких справах. Розберемо по пунктах. Позовне провадження – це класика цивільного процесу, сторонами якого є позивач – це особа, яка звертається до суду за захистом свого права або інтересу, і відповідач – особа, до якої пред'явлено вимогу. Залежно від інстанції найменування сторін може змінюватися. Наприклад, при апеляційному розгляді сторона, тобто як позивач, так і відповідач, може набувати процесуального статусу апелянт, а в касації – касант. У позовному провадженні учасником справи також виступають треті особи. Це ті, на чиї права або обов'язки може вплинути рішення суду, але вони не є основними учасниками спору. Що важливо, треті особи можуть вступати у справу самостійно або бути залученими судом. Їхня участь – це неформально, оскільки їхні права також захищаються в процесі. Правильне визначення учасників справи – це запорука успіху. Розкажу вам з практики. У питанні, коли нотаріус відмовив в оформленні спадщини через відсутність документів про право власності спадкодавця, ми з клієнтом заявляли позов саме до органу місцевого самоврядування, а нотаріус виступав третьою особою у цій справі. Детально про правила визначення сторін у цивільному процесі ми будемо розбирати на нашому курсі написання документів по ЦПК, який стартує дуже скоро, і ви дізнаєтесь про це перші. Додатково хочу сказати, що наслідок неправильного визначення сторін – це відмова у задоволенні позовних вимог, оскільки вимоги заявлені до неналежного відповідача. Рухаємося далі і переходимо до наказного провадження, особливістю якого є те, що це процедура без спору. Учасниками наказного провадження є заявник, особа, яка подає заяву про видачу судового наказу, наприклад, це стягувач аліментів, комунальних боргів тощо, і боржник, особа, на яку подають заяву, щодо якої видається судовий наказ. Особливістю наказного провадження, як ми говорили, є відсутність спору про право. Тож під час наказного провадження не ведеться повноцінне судове засідання з викликом сторін. Справа розглядається без судового розгляду, за документами.
Щодо наступного, розглянемо окреме провадження. Це провадження існує з метою встановлення правових наслідків для осіб, але також за відсутності спору про право. У рамках окремого провадження учасниками виступають заявник, особа, яка просить суд встановити юридичний факт або ухвалити рішення без наявного спору, а також інші заінтересовані особи. Це ті особи, на чиї права або обов'язки може вплинути рішення суду. Прикладами справ окремого провадження можуть бути встановлення факту родинних відносин, визнання особи безвісно відсутньою або недієздатною. Основні провадження цивільного процесу та їх учасників ми розглянули. Перейдемо до особливих категорій. Учасниками справи, незалежно від виду провадження, можуть виступати органи або особи, які діють в інтересах інших осіб. Це ситуації, коли особа сама не звертається до суду, наприклад, неповнолітній або особа з інвалідністю, а замість неї звертається прокурор, орган опіки, інші органи, яким законом прямо надано таке право. Важливо зауважити, що така участь не означає, що ці органи є сторонами. Вони представляють інтереси, але не мають власного матеріального інтересу у справі. Окремі ролі з'являються у справах щодо Третейського суду та міжнародного арбітражу. Цивільний суд розглядає справи щодо оскарження рішення Третейського суду, визнання, а також виконання рішення міжнародного арбітражу. Учасниками у таких випадках будуть сторони третейського розгляду без особливого найменування, особи, які не брали участі, але щодо яких було вирішено питання про права чи обов'язки, а також сторони арбітражного розгляду, якщо йдеться про міжнародне комерційне арбітражне рішення. Це важливо, бо навіть якщо ви не брали участь у третейському розгляді, але ваші права зачепило відповідне рішення, то ви маєте право бути учасником у справі щодо його перегляду чи виконання. Отже, сьогодні ми детально розглянули умови так званої процесуальної легітимності. Учасниками справи є ті особи, на чиї права та інтереси впливає чи вплине рішення суду. Тип провадження визначає конкретний склад таких учасників. Знання цих категорій – це фундаментальна річ для будь-якого юриста, адже процес починається з визначення, хто взагалі має право бути в залі суду, а хто ні. І наша мета – допомогти вам засвоїти базові речі цивільного процесу і навчити писати основні документи, адже окрім учасників у суді важливі папери. Тому ми створили курс по написанню документів за ЦПК, до якого ви зможете доєднатися зі знижкою 10% за підписку на наші соціальні мережі. Дякую вам за увагу та чекаю вас на курсі для продовження.